Я, будучи у в'язниці, писав листа до президента. Звернення, писав звернення на підтримку наших ЗСУ, коли почалася повномасштабна. Перебуваючи в лапах росіян, я відкрито висловлювався на підтримку наших, бажав їм перемоги, бажав їм там вижити і здоров'я, і так далі, і так далі. Звичайно, як доводилося це все передавати, то така окрема історія. Звичайно, це не в офіційному листуванні все було, це була така там шпіонська ціла історія. І в якийсь момент вони зрозуміли і почали вже перерізати цей канал. Але це вже було якраз перед етапом. Ось, а потім ми вже домовилися, ну і дружина у мене була настільки вже професійна в цих справах, що коли я писав листа, звичайно, я те, що хотів сказати, я ховав в тексті. Але таким окремим уривком. І вона розуміла. У мене там був такий знак, і вона знала,